Найгірша річ, в якій зізналась ваша близька людина. У коледжі під час спільного походу друзів один хлопець намагався доторкнутися до мене, коли я спала. Я удала, що сплю, і, на щастя, це зупинило його. Я сказала своїм подругам про це наступного дня, і одна дівчина сказала мені, що це невелика проблема. Хлопці робили це весь час, коли випивали занадто багато. Вона знає про це, тому що її двоюрідний брат робив це з нею весь час, коли вона росла. Так, мені було шкода її більше, ніж себе. Не дуже найгірше, але хлопець, з яким я працював, пішов пити з людьми в п'ятницю ввечері. У барі він сміявся про те, що він мав бути в лікарні з новонародженою дитиною та дружиною. Було дивно, що хтось не тільки зробив це, але й від